На радість дітям юні мешканці БАМу гратимуться на новому великому ігровому майданчику. Його облаштували на вулиці Дорошенка. Це такий собі габаритний подарунок малечі до Дня Незалежності.
Місто тоді має майбутнє, коли наші діти сміються. Ми це зробили. Це вже третій такий дитячий майданчик в нашому місті. Ми ще до кінця року ще плануємо четвертий відкрити. Цей майданчик є для всього мікрорайону. Ми не маємо можливості поставити такого великого в кожному дворі. Хоча я думаю, що прийде час і в кожному дворі буде такий дитячий майданчик. Але зараз ми маємо можливість відкрити таку велику споруду, щоб наші діти мали можливість мати дитинство.
Ігровий комплекс «Просто неба» діти одразу собі вподобали і кинулися випробовувати атракціони на міцність та оригінальність. Поки молодші каталися на гойдалках та злітали з гірок, старші віджималися на брусах.
Грався.
Де?
Там, там і там.
А що найбільше подобається?
Там.
А що то таке?
Качеля така.
А як на ній гратися? Розкажи.
З'їжджати з гірки, вилізати по драбині і всяке там робити таке.
Завітали на новий дитячий майданчик і наймолодші івано-франківці. Батьки ж найбільше задоволені чималою кількістю лавочок на майданчику. Кажуть, це забезпечить комфортний та всеохоплюючий нагляд за дитиною.
Буду приходити, щоб з внучкою, то внучка Евелінка називається. Я в тому мікрорайоні живу. Дуже приємно, що відкривають такі майданчики.
Присутніх дітей розважали конкурсами і танцями, а їхні задоволені обличчя розмальовували патріотичною символікою. Ольга Цьома, Сергій Царик. Новини на вежі.